Щороку тисячі людей по всьому світу стають жертвами сучасного рабства, часто через обман, відсутність роботи або прагнення кращого життя. Торгівля людьми – це не абстрактна загроза і не сюжет фільму. Це реальність, яка може торкнутися будь-кого. До Міжнародного дня протидії торгівлі людьми у Чернівцях провели інтерактивний квест «Просто неба». Захід мав на меті навчити, як розпізнати небезпеку, не потрапити у пастку і вчасно сказати «ні».
Коли ми говоримо про торгівлю людьми, то це і кримінальний злочин, це і експлуатація людини, це протичинні дії проти свободи, проти гідності людини. Також цей злочин називають сучасним рабством. Саме тому поліція, державні департаменти, соціальні служби, благодійні організації і інші учасники механізму взаємодії сьогодні проводять таке масштабне явище в парку дозвілля імені Тараса Григоровича Шевченка для того, щоб поінформувати людей і розповісти про наші проекти.
Робота мрії, легкий заробіток кур'єра, ідеальний шлюб. Звучить заманливо, але за цими назвами може ховатися небезпека. Це частини квесту «Вільний шлях», який імітує ситуації, в які найчастіше потрапляють постраждалі від торгівлі людьми. До слова, торгівля людьми може відбуватися у різних формах. Серед них:
Трудова експлуатація, такі як сексуальна експлуатація, такі як втягнення в злочинну діяльність, втягнення в військовий конфлікт, сурогатне материнство, донорство і інші форми торгівлі людьми, які в умовах війни, в умовах тих загроз і тієї вразливості, яку сьогодні мають люди, в тому числі і буковинці. Ми знаємо, що ми приймаємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Люди в стані стресу часто не можуть спокійно аналізувати ситуацію і тому частіше потрапляють в пастки торгівців людьми.
за оцінками ООН, щороку близько 50 тисяч людей у світі стають постраждалими від торгівлі людьми. В Україні у групі ризику молодь, жінки, трудові мігранти та ВПО. На Буковині наразі 41 особа офіційно отримала статус постраждалої від торгівлі людьми. Вони можуть отримати наступну допомогу.
Ця особа отримує безпосередньо психологічну допомогу, медичну допомогу, юридичну допомогу та матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу від держави України надається в трьох прожиткових мінімум відповідно до статусу особи.
Утім, після початку повномасштабного вторгнення кількість зафіксованих випадків значно зросла.
Набагато більше, десь на 40% в Україні, тому що на даний час ми оформлюємо також пакети документів для осіб, які були у полоні. Тобто йде вербування, вони потрапили в полон і є примусова тяжка праця.
І ті особи, які повернулися з полону, не тільки з нашого регіону, а також внутрішньо переміщені особи, ми також їм оформляємо пакет документів, і Національна сервісна служба України, розглядавши, надає статус.
До слова, статус постраждалого від торгівлі людьми надається один раз у житті терміном на 2 роки. Тож, якщо ви або хтось поруч опинився у небезпеці, головне – швидко діяти.
Якщо вже сталася така ситуація, то тут треба бути надзвичайно пильним і реагувати швидко. В Україні ми звертаємося до поліції 102. Якщо ви бачите, що на вулиці є дитина або жінка, або будь-яка людина, яка сигналізує таким чином, то це означає, що людина в небезпеці. Тоді треба звертатися за негайним реагуванням до поліції. З іншого боку, є гаряча лінія, яка спеціалізована на тому, щоб допомагати тим, хто в ситуації торгівлі людьми. Вона в Україні, і номер 527.
Благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії також реалізує реінтеграційну програму. Постраждалі можуть отримати допомогу юриста, психолога, а також матеріальну підтримку. Торгівля людьми – це набагато ближче, ніж ми думаємо. І найкращий захист – це поінформованість, уважність та небайдужість. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.